30 нових шкільних автобусів отримали 27 територіальних громад Вінниччини. Витратили на це майже 100 мільйонів гривень. Про це Суспільному розповіла перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Майже половину сплатили громади, решта – державна субвенція.
Це шкільні автобуси, які придбані у співфінансуванні за рахунок державної субвенції на придбання шкільних автобусів у сумі 51 мільйон гривень та співфінансування громад, яке склало 48,8 мільйона гривень, тобто майже 50 на 50, що дозволило нам придбати величезну кількість, це 30 автобусів.
Автобуси оснащені спеціальними підйомниками для дітей з інвалідністю, розповідає водій з Погребищенської громади Олександр Андрухін. У салоні 28 пасажирських місць. Каже, дотепер возив дітей до шкіл і садочків на старому пазі.
Ну, щодня возимо дітей до школи. Утром, в 7 утра ми вже виїжджаємо, веземо дітей. Із сіл станція Погребище 1, Адамівка і село Білашки возимо. І у день розвозимо обратно. Ще возимо ми діточок у садик. Ну, за день я роблю 4 виїзди.
Ключі від двох нових шкільних автобусів отримала і Жмеринська громада. До опорних шкіл там підвозять 300 школярів. Автобусів на усіх замало, каже заступниця міського голови Ольга Боровська.
І з цими новими автобусами наш парк буде складати 8 шкільних автобусів. Ми ще маємо потребу в двох для того, щоб закрити всі потреби в перевезенні сільського населення. А перевозимо ми всього близько 300 дітей. Один з автобусів буде наданий Браїлівському ліцею Забаштанського, там здійснюється підвезення близько 70 дітей, а другий автобус буде переданий Мартинівському ліцею для здійснення перевезень. Туди до цієї школи підвозиться майже 100 дітей.
Дітей, яких на Вінниччині потрібно довозити до шкіл чи садочків, майже 23 тисячі, каже Наталя Заболотна. На усіх 303 автобуси і їх сьогодні замало.
Ми розуміємо, що сьогодні величезна потреба в громадах в шкільних автобусах. На сьогодні така потреба складає майже 146 автобусів, оскільки величезна кількість шкільних автобусів, на жаль, в перші дні війни були мобілізовані для Збройних сил України.
Тетяна Добровольська, Дмитро Буднюк, Суспільне, Новини Вінниця.